Все, що я знала, коли починала читати цю книгу, що це мемуари і це щось про релігію. Пф. Освічена Тари Вестовер. Для мене це книга, яка просто розірвала на шмаття. Для мене це такий чисто психологічний трилер, і жах в тому, що це є мемуари, що це насправді і це не вигадка. Тара Вестовер, авторка, і виходить, що головна героїня цієї книги народилася в сім'ї глибоко релігійній. Я б сказала простіше, в сім'ї фанатиків мормонів. До школи вона не ходила, бо батько сімейства вважав, що таким чином його дітей вербує уряд. Всю медичну допомогу вся сім'я отримувала тільки вдома, ніяких лікарень, бо це також вплив уряду. І з тих же самих причин Тара навіть не мала свідоцтва про народження. І це я зараз розказала такий вершечок цього айсбергу параної, щоб просто все не заспойлерити. Читаючи цю історію, я не могла повірити, що це дійсно відбувалося, що таке взагалі можливо. І якби я розумом розумію, що це є мемуари, тобто книга існує, значить існує авторка, у неї має бути плюс-мінус все добре, вона жива. Але попри цей спойлер, читаючи, я до останньої сторінки знаходилася в напрузі і в страху за життя цієї жінки. Я раджу прочитати цю книгу, бо вона відкриває кордони того, як ми взагалі уявляємо собі сім'ю, точніше не уявляємо, тому що все, що відбувається за зачиненими дверима, знають лише члени цієї родини. Ця книга змушує задуматися над питаннями релігії, де взагалі є ота межа, коли здоровий глузд затьмарює віра, де є та межа, коли психічне і фізичне здоров'я віддається на поталу волі Божої, хоча достатньо зробити один телефонний дзвінок в лікарню. Ой, напишіть мені, будь ласка, якісь коментарі, які у вас емоції після прочитання цієї книги, бо я в шокові.